У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про можливості місцевого бізнесу на прикладі громадської пекарні у Вознесенську. Відкрити підприємство вдалося завдяки фінансуванню програми «DOBRE». Як реалізують проєкт і наскільки важливим він є для громади? Більше дізнаєтесь вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 23 грудня, 1034-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Відновлення спроможностей бізнесу навіть у прифронтових регіонах – це питання виживання української економіки. А ще це робочі місця і підтримка місцевих бюджетів. Важливим кроком для розвитку підприємництва у Вознесенській громаді стало відкриття громадської пекарні. Проєкт місцевого економічного розвитку реалізували завдяки підтримці та фінансуванню програми «DOBRE». Облаштували пекарню на базі Центру розвитку громади Вознесенської міської ради. Більше про цей проєкт телефоном нам розповіла директорка комунальної установи Катерина Кіца. Слухаємо.
Проект та бізнес-план до заявки цього проекту було розроблено начальником відділу стратегічного планування та розвитку апарату виконавчого комітету Вознесенської міської ради. Реалізація проекту дозволить підтримати місцевого виробника, задовольнити потреби населення в різноманітній випічці та впровадити навчання хлібопекарській справі. Виробнича потужність пекарні знаходиться на території колишнього приміщення інтернату «Обдарованість». Сьогодні ця будівля передана на баланс комунальної установи Центр розвитку громади Вознесенської міської ради. Пекарня розміщена в окремій будівлі. Це будівля колишнього харчблоку. Знаходиться вона за адресою міста Вознесенськ, вулиця Соборності, 20. Має також окремий вхід з вулиці Кібрика. І тут облаштовано приміщення для простору загальною площею 120 квадратних метрів, 16 квадратних метрів з яких це приміщення безпосередньо під пекарню. На донорські кошти USAID «Добре» в сумі 1 мільйон 115 тисяч гривень було облаштовано цю пекарню і придбано обладнання і матеріали. А саме подову піч з витяжкою і розстійкою, спіральний тістоміс, Дільник тіста напівавтоматичний, борошнопросівач, стелаж виробничий на 5 полиць, стіл виробничий з полицею, стіл зі зварною мийкою і полицею знизу, ручний поворотний душ професійного типу. Близько 60 осіб можуть одночасно перебувати в приміщенні з метою придбання свіжої продукції. Окрім задоволення потреб населення громади хлібобулочними виробами, на території громадської пекарні створений навчальний професійно-орієнтаційний простір, який надає змогу навчати мистецтву пекарської справи, також кондитерської справи і спробувати себе в якості пекаря і кондитера всім бажаючим, що наразі цікаво не тільки дорослій аудиторії, але й молоді.
На базі громадської пекарні організували курси пекарів і кондитерів. Наразі триває навчання обох груп. Пекарі навчаються один раз на тиждень, у кондитерів два заняття на тиждень. Кожне із занять триває по 5 годин. Яна Янкова викладає на курсах основи кондитерської та пекарської справи. Ось що розповідає, пряма мова далі.
Для проведення курсів були розроблені програми тривалістю 50 годин. Дана програма орієнтована на початківців, домашніх кондитерів, майбутніх професіоналів, які планують відкрити власну справу. Програма традиційно складається з теоретичної бази з практичними заняттями, де кожен учень зможе самостійно виготовляти кондитерські та пекарські вироби. Кожна програма поділена на модулі. Базовий модуль включає в себе техніку безпеки, санітарію, гігієну, ознайомлення з обладнанням, інвентарем, розрахунку сировини на певну кількість порцій. На другому модулі ми вчимося базовим технікам роботи з тістом та приготування кремів. Учасникам надається доступ до професійного кондитерського обладнання, яке допоможе опанувати сучасні техніки приготування кондитерських та пекарських виробів. За програмою ми вчимося готувати такі десерти, як торт Наполеон, торт медовий з вишневим конфі, торт Карпатка, печиво кураб'є, булочки сінабони та карамель, молочний бісквіт, рогалики, кекс столичний, цукерки Рафаело та горіхові і бельгійські вафлі. Усі рецепти для курсу «Основи кондитерської справи» базуються на моєму власному досвіді. Кожен з них пройшов тривалий шлях розробки. Я починала з класичних технік і традиційних рецептів, які потім багато разів тестувала, допрацьовувала та адаптувала. Я врахувала всі нюанси, з якими може зіткнутися людина на кожному етапі приготування. На курсі «Основи кондитерської справи» ми не просто готуємо, а й проводимо дегустацію для того, щоб оцінити смак і текстуру виробів, вивчити нюанси балансу смаків, а також ми аналізуємо наші результати.
Дегустація проходить у невимушеній атмосфері. Ми обговорюємо текстури, аромати та подачу, а також ми ділимось враженнями та обговорюємо можливості варіантів вдосконалення. Готові вироби, які залишаються після заняття, ми передаємо тим, хто цього потребує. Такий підхід створює особливу атмосферу на курсі, оскільки учасники не просто опановують кондитерську майстерність, а й залишаються частиною більшого.
Щоб якісно навчити кожного усіх виробничих процесів, максимальна кількість слухачів курсів до 10 осіб. При цьому бажаючих набагато більше. На курси кондитерів, наприклад, надійшло 80 заявок, так би мовити, конкурс 8 осіб на місце. Серед тих, хто потрапив на перший кондитерський курс, і Тетяна Федорова. Жінка прагне вдосконалити свої навички, аби відкрити власну справу. Почуємо пані Тетяну.
Раніше я займалася випічкою вдома для своїх рідних, близьких, пригощала. І потім я зрозуміла, що я хочу більше, тому що можна це перетворити в бізнес. І тому пішла на курси безкоштовні, повторюся. І зараз дуже тут мені подобається, багато нового взнала. Дізналася про нові техніки, нові рецепти, дуже смачні і легкі. На курсі я навчилася техніці приготування листкового тіста. Техніка дозволяє випікати різноманітні вироби, як круасани, які мені дуже до смаку, рогалики. Так як я місцева, я бачу потребу населення в хлібобулочній та кондитерській продукції. Моя мета – відкрити власну затишну пекарню, де люди могли б отримувати задоволення від моїх смаколиків.
Перший випуск кондитерів відбудеться вже 31 грудня. Пекарі натомість завершать навчання вже у 2025 році, 1 лютого. Як відбувається інформування жителів громади про ті можливості, що надає реалізація проєкту, телефоном нам розповіла адміністраторка Центру розвитку громади Людмила Сапронова. Слухаємо.
Про існування простору пекарні для проведення курсів пекаря мешканці громади завжди проінформовані. На постійній основі проводяться опитування серед мешканців громади через онлайн-форму або друковані анкети в публічних місцях – магазини, бібліотеки, адміністрації. Це все дозволяє зібрати конкретні дані про рівень обізнаності населення. Інформація про курси постійно публікується в місцевих соцмережах або групах. В громаді та в нашій установі є сторінки у Facebook, в Інстаграмі, де публікуються всі новини та оголошення. Також безпосередньо організовуються інформаційні зустрічі, де місцеві жителі можуть дізнатися більше про курси та можливості їх проходити. До обговорення проведення майстер-класів та навчань залучаються місцеві бізнеси, освітні установи та інші громадські організації, які можуть бути в курсі таких ініціатив. Створення простору для навчання пекарів може бути дуже важливим для громади з кількох причин. Навчання пекарів створює можливості для людей, зокрема для молоді, здобути нову професію чи вдосконалити свої навички. Це може знизити рівень безробіття, сприяти розвитку самозайнятості як громадян, так і малих підприємств. Якщо громада матиме кваліфікованих пекарів, Це сприятиме розвитку місцевого бізнесу, таких як пекарні, кафе, ресторани. Локальні пекарні можуть створювати продукти високої якості, що буде приваблювати покупців як з місцевості, так і з сусідніх районів. Пекарство має глибокі історичні і культурні корені в певних регіонах. Створення такого простору для навчання може допомогти зберегти місцеві кулінарні традиції та навчити молодь майстерності випікання хліба та іншої випічки за традиційними рецептами. Наявність якісно випечених продуктів може підвищити загальний рівень життя в громаді, оскільки пекарі зможуть пропонувати свіжий, натуральний хліб і випічку, що є важливим для здоров'я мешканців. Простір для навчання пекарів може стати місцем для обміну досвіду, спільної роботи, що допомагає покращити соціальну взаємодію серед мешканців громади. Такі курси можуть бути не тільки навчальними, а й ще й соціальними заходами для різних верств населення. Також навчання пекарів може сприяти розвитку підприємницької активності. Після завершення курсів місцеві жителі можуть створювати свої бізнеси, відкривати пекарні або працювати за контрактом, що буде сприяти економічному зростанню громади. Отже, створення такого простору, як у нас, для навчання пекарів є важливим інструментом для розвитку місцевої економіки, збереження культурної спадщини та покращення якості життя мешканців.
Наразі громадська пекарня у Вознесенську працює насамперед як навчальний центр, проте у майбутньому виробничі спроможності пекарні можуть розширити. Адже потреба у такому підприємстві в громаді є, зазначає Катерина Кіца. Пряма мова далі.
Необхідність створення пекарні базується на статистичних даних про забезпечення населення хлібобулочними виробами, які було проведено у Вознесенській громаді. Станом на сьогодні 70% попиту задовольняється за рахунок завезеного хліба з інших міст – Миколаїв, Одеса, село Кавуни. 25% за рахунок місцевого хлібзаводу та приватних підприємців, що діють в місті Вознесенськ. І ще 5% – це попит, який не є задоволений. Період з 24 лютого по 5 березня 2022 року Вознесенська громада перебувала в повній блокаді через військові дії та бої безпосередньо у громаді. На той час був критичний дефіцит хліба. Даний дефіцит вдалося частково закрити через майже безперебійну роботу місцевого хлібзаводу. Станом на 2023 рік хлібзавод та два відділи випічки працюють в штатному режимі та задовольняють 25% потреб населення в хлібобулочних виробах. Продукція пекарень відрізняється в якісному плані та відрізняється ціною. Хлібобулочні вироби заводу є дешевими на 2-4 гривні, що є важливим показником для вразливих категорій населення громади. На території міста Вознесенська є хлібзавод, який працює в місті ще з радянських часів. В минулі роки це був потужний комплекс, який був здатний забезпечити не тільки жителів міста, а й населення всього району хлібобулочної продукції. Але в зв'язку з тим, що технічне обладнання на заводі застаріло та не модернізувалося останніх 20 років, завод втратив свою конкурентоспроможність порівняно з підприємцями міста Миколаєва, Одеси, села Кавуни та інших виробників. На теперішній час хлібзавод забезпечує населення громади, здебільшого випікаючи соціальний хліб в невеликих об'ємах. Також наразі в місті працюють два відділи свіжої випічки, які розміщені в торгівельній мережі міста Вознесенська та не являються окремими виробничими об'єктами. Випікають ці пекарні здебільшого кондитерські вироби в невеликих об'ємах. Виходячи з такої спеціалізації, дані пекарні не забезпечують потребу населення в хлібі та хлібобулочних виробах.
Як ми почули сьогодні від наших спікерів, реалізація проєкту «Громадська пекарня» має чимало переваг, до яких відноситься і створення робочих місць у громаді. Йдеться у тому числі про внутрішньо переміщених осіб, яких на території Вознесенської громади близько 4 тисяч. Переважно це жінки працездатного віку з дітьми. Далі пряма мова секретарки Вознесенської міської ради Вікторії Бальцер.
Оскільки ми заохочуємо ВПО залишатися в нашій громаді і знаходити нову професію, нову можливість працевлаштування, цей проект дуже важливий, оскільки дає їм необхідні знання та навички, які вони можуть використати для працевлаштування. Також він розширює можливості для місцевого бізнесу, який займається саме кондитерською справою, випіканням різного роду хлібобулочних виробів, експериментувати, робити власні авторські рецепти, пробувати щось нове, навчатись новим технологіям, тобто таким чином підсилюючи розвиток місцевого бізнесу.
У фінансовому плані для міського бюджету буде якась додаткова користь із цієї пекарні?
По-перше, проект повністю реалізується за рахунок міжнародної донорської допомоги, тобто це додаткові залучені кошти станом на сьогодні, це декілька мільйонів гривень саме для роботи пекарні, які є поза бюджетами. По-друге, наші викладачі всі є ФОПами, вони сплачують податки до місцевого бюджету, тобто це додаткові надходження. А окрім того, люди, які проходять навчання, мають можливість працевлаштуватися, це нові робочі місця і нові надходження до місцевого бюджету в вигляді податків. То місцевий бюджет, звісно, буде мати певні, скажімо так, преференції і вигоди від цього проекту.
Яка загальна сума проєкту на запуск цієї пекарні?
Близько 2 мільйонів гривень загальна вартість видатків на запуск цього проекту, і це повністю були залучені кошти міжнародних донорів, це програма «Добре USAID» і також додаткові кошти від програми «Разом for Ukraine», які зараз проводять там навчальні курси і докупили необхідне обладнання.
Якісь ще подібні проєкти наразі плануються або на стадії вже завершення?
Продовжуємо розвиток цього проєкту. З нового року ми запускаємо 5 додаткових навчальних курсів. Вони будуть стосуватися фінансової грамотності, неправильного харчування, викладання справи. Тобто ми запускаємо додаткові навчальні курси, також ми продовжуємо співпрацю з іншими донорами. У нас вже є підтримка від благодійного фонду «Рокада», яка проведе ремонтні роботи в сусідньому приміщенні. Ми там плануємо облаштувати столярну ЧПУ майстерню, гончарну майстерню та ткацький цех. Тобто це додаткові навчальні корпуси і простори, де місцевий бізнес і місцеві жителі можуть, скажімо так, втілювати свої ідеї в життя.
Додамо, що Вознесенська громада є фіналістом конкурсу від програми «Добре. Громада на всі 100». Всього серед 40 громад 3 з Миколаївщини – Шевченківська, Єланецька та Вознесенська. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Ще почуємось.